Усім привіт, з вами я, Даніель, і в даному відео я вам розповім про новий спосіб абузу біржі Bybit. Цей спосіб дуже зменшує шанс на отримання мітки на аккаунт. Думаю, якщо ви абузери, особливо абузери Bybit, то ви точно знаєте, що таке мітка. Але ті, хто не знає, мітка на аккаунт – це коли ви зробили якусь промку, ви загнали аккаунти, і якщо вам прийшла мітка на аккаунт, то на цей аккаунт ви не зможете отримати винагороду. Так от, у цьому відео я вам детально розкажу та покажу покроковий гайд, як я і сам роблю аккаунти на Bybit і яким способом я користуюся, щоб зменшувати шанс на отримання міток. Також скажу, що нещодавно я з одного токен сплеша заробив триста доларів тупо за годину свого часу. Я зробив п'ять аккаунтів, і на усі п'ять аккаунтів мені прийшли винагороди без ніякої бритви. Тому можу сказати, що Bybit досі годує, якщо грамотно все робити та грамотно його абузити. Перед самим гайдом я скажу, що усі ресурси, про які я буду сьогодні розповідати, вже знаходяться у моєму телеграм-каналі, посилання на який вже є в описі під цим відео. Тому залітайте та клацайте на всі посилання, які вам потрібні. Ну що, погнали? По-перше, це, як завжди, проксі. Проксі я зазвичай беру на ProxyLine або на Proxies точка io. Тут вже ви самі можете обирати, що там, що там є свої плюси і мінуси. Proxies точка io я довіряю трошки більше, але там дуже часто буває таке, що немає проксі, які мені потрібні. Завжди, завжди беремо індивідуальні ай пі ві чотири проксі. Обираємо країни, які вам потрібні, і завжди обирайте країну проксі, точно таку ж, яку ви будете обирати під верифікацію. Тобто, якщо ви там будете верифікувати свій аккаунт на українське, на українську геолокацію, то і проксі беріть теж на Україну. Далі, пошти. Для мене це сама болюча тема, тому що я вже перепробував декілька різних сайтів, декілька різних оферів і різні пошти, там Gmail, Outlook, Hotmail, ще щось. І в усіх цих способах є свої мінуса. Припустимо, якщо я беру там Gmail десь, то в мене блокують його, допу-, припустимо. Якщо я беру Outlook, то в мене заходять на ту ж почту ще мільйон людей, хоча я вже купив цю почту і змінив пароль. Коротше, пошти ви повинні самі ж-, самі шукати. Для мене найкращий спосіб — це просто реєструвати самому пошти, е, Gmail або Outlook на своєму телефоні. Там зазвичай є і ліміт. На Gmail мені дає там зареєструвати п'ять пошт в день на один телефон, і потім мене запрашує номер телефону, щоб далі реєструвати пошти. Я просто чекаю наступний день і реєструю ще п'ять пошт. Особисто для мене це найбезпечніший спосіб і, по суті, найвигідніший. Але єдиний мінус, що тут ми не зможемо зробити там двадцять, тридцять, сорок пошт відразу. Як це ми можемо купити, припустимо, на Directory або ще на якихось сайтах.
Я, звичайно, залишу посилання теж на Dark Store у своєму телеграм-каналі. Це сайт, де ви можете купити пошти, якщо вам потрібно. Але то вже вам вирішувати, купляти їх там чи ні. Далі, реєстрація аккаунта. Тут, я думаю, ви знаєте, як реєструвати аккаунти на Bybit. Ви, вам просто потрібна пошта, пароль і все. Один лайфхак, який в мене є, це реєструвати аккаунти за моєю рефкою, за моїм партнерським посиланням. Тому що я являюся партнером біржі Bybit і нам дуже часто дають партнерські промо-акції. Ось, наприклад, наразі в нас є промка з токеном X, у якій за виконання дуже простих умов, там е, реєстрація за моїм партнерським посиланням, верифікація, е, деп сто доларів, ну, просто всі умови, які, які б ви робили під токен Splash. І якщо ви виконаєте усі умови правильно, то вам прийде винагорода за токен Splash і ще зверху прийде десять доларів від Bybit, якщо ви б зареєстрували новий аккаунт за моїм партнерським посиланням. Ця силочка буде теж в описі під цим відео, тому копіюйте її десь собі, сохраняйте і слідкуйте за моїм телеграм-каналом, тому що я усі партнерські промо відразу пощу туди. І ще один лайфхак – це реєструвати свої аккаунти у різний час. Там, припустимо, зареєстрували там три аккаунти відразу, потім через годину ще три аккаунти, там далі чотири аккаунти. Коротше, просто, просто реєструйте аккаунти у різний час. Не треба там двадцять аккаунтів відразу реєструвати під ревку або просто навіть без ревки. Це може бути дуже паливно. Третій крок – це верифікація. На мою думку, це один з найважливіших кроків, які є у абузі біржі Bybit. Тому що як зазвичай роблять люди, і як зазвичай робив навіть я верифікації на аккаунт. Ви знаходите дроповода або в якомусь боті заходите, купляєте верифікації і закидуєте свої дані від аккаунтів, тобто пошти та паролі, дроповодам, і вони вже кидають дропам, які заходять на ваші аккаунти. Тобто у вас на аккаунті з'являється ще одне ай пі, що може дуже посприяти появленню мітки на вашому аккаунті. І що ж нам з цим робити? Зазвичай я купляю верифікації на геолокацію Індонезія. Для цього беремо своїх перевірних дроповодів, якщо у вас вони є, або ж якщо немає, то заходимо до КУС магазину, до бота по верифікаціям. Про нього я вже в якомусь з відео розповідав, але розкажу ще раз, я ним теж іноді користуюся. Просто залітаєте до бота, там натискаєте кнопочку старт і в каталозі обираєте Bybit. І в чому ж суть самого способу? А в тому, що ми обираємо не звичайний аккаунт, не звичайну верифікацію Bybit, а верифікацію за посиланням. Тобто, як це працює? Вам не треба нікому давати свої дані. Ви просто заходите на свій аккаунт, натискаєте «Пройти верифікацію», і там у вас вилізе таке віконце, і там буде або Onfido, або SumSub. Я ще залишу гайд на це, детальний гайд у себе в телеграм-каналі, там буде прям покроковий гайд з усіма посиланнями, які ви можете використати, і з, навіть з відео, по-моєму, точно не, не пам'ятаю. Коротше, там буде посилання, ви це посилання копіюєте, даєте своєму дроповоду, або кидаєте в бота, або скидаєте тому, хто проходить верифікацію. Він переходить за цим посиланням і просто проходить верифікацію. Тобто ви нікому не даєте свої дані, нікому не даєте свої пошти, паролі, ніхто не заходить на ваш аккаунт і у вас не з'являється другого ай пі на вашому аккаунті. Мало того, що шанс на мітку зменшується набагато, так ще й нас не зможуть ніяк заскамити або тупо зламати нам аккаунт, як це в мене колись було. Тому що ніхто, крім нас, не знає пошти та пароля від наших аккаунтів. І ще вам один такий маленький лайфхак. Особисто я завжди беру верифікацію на країну Індонезія, тому що вона там дуже дешева, набагато дешевше, ніж брати Україну, і я не бачу сенсу брати верифікацію на Україну. І дуже швидко зазвичай роблять на це гео куси, особливо якщо ви берете у якихось своїх дроповодів. Далі, Bybit ще додав нещодавно одну фішку, що тепер можна реєструватися лише в одному токен сплеші. Тобто раніше можна було там реєструватися у неограниченій кількості токен сплешів, тобто там у двох, трьох, чотирьох, неважливо, ви могли поєднувати усі токен сплеші, які там є. А зараз зробили так, що можна зареєструватися лише в одному. Цікаво зробили. І тепер, напевно, винагороди у токен сплешах будуть набагато більші. Як, наприклад, зараз у токен сплеші з Deep ми можемо там отримати щось двісті-триста доларів. Напевно, коли це відео вийде, цього токен сплеша вже не буде, але буде точно багато інших токен сплешів, і ви можете зайти на Bybit та чекнути актуальний токен сплеш, або зайти до мене в телеграм-канал, я там завжди пощу токен сплеші, в які я залітаю. Реєструємося в токен сплеші, і далі нам треба зробити депозит на аккаунт у розмірі ста доларів. Тут є теж пару лайфхаків. Е, перший – це перед депом краще дайте аккаунту відлежатися там один-два дня. Тобто до початку токен сплеша реєструйте аккаунти за там три дні, дайте відлежатися їм і вже потім робіть депозити. Також завжди робіть депозити різними сумами. Тобто я бачив людей, які тупо роблять депозити з одної адреси І однакові суми, там по сто доларів просто. Ну це дуже тупо і дуже паливно. Краще робити там сто один долар з копійками, тире там сто десять доларів. Тобто якісь рандомні суми від ста одного долара до ста десяти доларів і з копійками, тобто там сто один долар крапка шістдесят три центи. Е, після депозитів своїх чекаємо лістингу токена і на лістингу просто торгуємо токеном на сто доларів. Тобто можна, я зазвичай роблю, е, на п'ятдесят п'ять доларів я купляю, і потім усі токени, які я купив, відразу продаю. Це треба робити зазвичай дуже швидко, тому що волатильність токена на лістингу дуже-дуже велика. Він може дуже швидко рости, потім дуже швидко падати. Коротше, все треба робити швидко. Після того, як ми прокрутили наш токен Splash, нашу промку, е, я рекомендую ще зробити один-два якихось малик-, маленьких трейди на ф'ючах. А, і ще, е, перед депом, коли ви даєте відлежатися аккаунтом два-три дні, просто зайдіть на них та поклацайте якісь кло-, кнопочки чисто на один аккаунт, одну хвилину пот-, потратьте, просто там на рандомні кнопочки поклацайте, щоб Bybit бачив, що ви проявляєте якусь активність на аккаунті. І так, після того, як ми зробили один-два трейди на ф'ючах, можемо ще купити якоїсь крипти там на десять-двадцять доларів, чисто так, на всяк випадок. Ні, не знаю, чи це допомагає, але чому би ні. Далі, що ж нам робити, якщо нам все-таки далі мітку на токен Splash? Її можна зняти. Да, її можна зняти. Головне, щоб у вас не було мітки на Launchpool. Як це перевірити? Ви заходите у вкладочку Launchpool, натискаєте на кнопочку «Зареєструватися» у будь-якому лаунчпулі. Якщо вам не дає зареєструватися, то на моєму опиті це зняти вже неможливо. А ось якщо у вас мітка тільки на токен сплешах, а на лаунчпулах немає, то її можна зняти. Як це зробити? Якщо ми обнаружили мітку на своєму аккаунті, ми робимо додатковий депозит сто доларів і у будь-якій крипті крутимо на п'ятсот доларів на споті. Тобто там три рази купляємо на сто доларів і три рази продаємо на сто доларів. І там через пару днів в нас має пропасти мітка з нашого аккаунту. Також свій депозит бажано не виводити з аккаунту до дедлайну токен сплеша. Я зазвичай залишаю у себе на аккаунтах, е, свій деп, але якщо виводите, то залиште там п'ять-десять доларів у якихось монетках. Так буде менше шансу, що вам дадуть мітку. Тому що якщо ви просто заведете сто доларів на аккаунт, прокрутите токен Splash і відразу виведете ці сто доларів, то це буде дуже паливно і Дуже великий шанс того, що вам дадуть мітку. Наразі я тільки цим способом і користуюся. Ось десь тиждень назад я робив шість аккаунтів під е, три різних промки, тоді ще можна було заганяти під різні промки. Е, і мені дали мітку тільки на один з шести моїх аккаунтів. Коротше, це основні методи для того, щоб мінімалізувати шанс отримання мітки на аккаунт, але я думаю, ніхто не знає, за якими критеріями Bybit дає ці мітки на аккаунти. Тупо іноді рандомно приходять, але ось цей спосіб, який я вам тільки що розповів, на мою думку, являється самим безпечним і самим основним, по якому треба воркати. Коротше, на цьому все. Залітайте до мене в телеграм-канал, я там кожен день роблю пости, ми там спілкуємось з підписниками, лутаємо бабки. І нещодавно за один токен Splash я отримав триста доларів, там вийшло десь двісті п'ятдесят доларів чистими. Цю історію ви теж можете зайти і подивитися у моєму телеграм-каналі. Чисто за годину свого часу двісті п'ятдесят доларів чистими, я думаю, нормально. Тобто Bybit ще досі годує, якщо грамотно його абузити. Усім дуже дякую за перегляд цього відео, особливо якщо ви додивилися до цього моменту, то ви взагалі легенди. Ставте лайкосики, підписуйтесь на мій YouTube канал. Також ще раз скажу про свій телеграм-канал, тому що я там після виходу кожного відео роблю розіграші для тих, хто підписаний на мій YouTube канал, телеграм-канал і напише будь-який коментар під цим відео. Тому залітайте та дивіться усі умови. Я вже сто раз сказав про свій телеграм-канал. І ще раз скажу. Залітайте в телеграм-канал, залітайте в телеграм-канал, залітайте в телеграм-канал. Пока.